Це стадіон Міський у Вроцлаві. І саме тут у суботу збірна України зіграє один з ключових матчів відбіркового турніру Євро 2024. Суперник – одна з найсильніших команд світу – збірна Англії. Взагалі, в осінній частині турніру у збірних, які претендують на поїздку на європейський чемпіонат, прохідних матчів немає. Ну як українцям розставити пріоритети, якщо зараз їм грати з англійцями, а за 3 дні зі збірною Італії? Набрати очки у цих матчах буде дуже важко, але чіплятися за них вкрай необхідно.
Я вважаю, результат задовільний для вас, для журналістів. Я повинен готуватися до кожної гри. Зараз в мене гра з Англією, потім буде гра з Італією, але зараз я сконцентрований на цій грі. Я не рахую очки, скільки ми повинні заробити в цих двох зустрічах. Ми повинні, як я казав, сконцентруватися на завтрашній грі, зробити максимум для трьох очків, а далі подивимося, що буде.
Для збірної України Польща вже другий рік стає тимчасовим домом, а Вроцлав стане третім містом, де наша команда зіграє свій матч. Першим у цьому списку був Лодзь, а вирішальний поєдинок Ліги націй проти Шотландії українці зіграли у Кракові. І жодного разу наша команда не залишалася без підтримки вболівальників. Потрібна вона і зараз. Кадрових проблем напередодні суботнього двобою уникнути не вдалося. Але головна, мабуть, полягає у дисбалансі фізичної форми. Особливо це стосується лінії півзахисту. Андрій Ярмоленко пропустив кілька тижнів і лише напередодні матчу розпочав тренування у загальній групі. Поступово набирає форми після тривалого лікування Олександр Зінченко. Поки не йдуть справи у Челсі у Михайла Мудрика. А Руслан Маліновський, який нещодавно перейшов з Марселя до Дженоа, взагалі не був викликаний до збірної. Мабуть, до кого не виникає питань, так це до Віктора Циганкова. Український півзахисник освоївся у Жироні і на старті сезону встиг відзначитись результативними діями. Є питання і до воротарської лінії. Здавалося б, тут тренерському штабу є з кого обирати. Але Трубін цього сезону не зіграв жодного матчу. Лунін знову програє конкуренцію у Реалі, і лише у Бущана з практикою у київському «Динамо» все гаразд. Словом, тренерському штабу збірної України доведеться подумати практично над кожною позицією на полі.
По-перше, Андрій ще не тренувався у загальній групі, він тренувався окремо. Сьогодні ми подивимось, але, звісно, Андрій не готовий на 100%, тому сьогодні ми побачимо, замінити, так, є ким замінити. Та я вважаю, що зараз на кожну позицію в збірної України є конкуренція, і чому я дуже задоволений.
На цьому фоні збірна Англії виглядає командою без проблем. Можна було б сподіватися, що Гаррі Кейну та Джуду Беллінгему потрібен час, щоб адаптуватися у нових чемпіонатах. Проте обидва на старті сезону показали себе з найкращого боку, відповідно у Баварії та Реалі. Випромінює впевненість і головний тренер збірної Англії Гарет Саутгейт, чия команда без втрат пройшла першу частину відбіркового турніру. Як і передбачалося, букмекери, м'яко кажучи, не надто вірять у збірну України. Шанси на перемогу нашої команди у суботньому матчі оцінюються коефіцієнтом 9,6. Утім, у футбольному житті завжди знайдеться місце для сенсації. Вболіваємо за збірну України та побажаємо їй удачі у протистоянні з грізним суперником. А ви своїми думками та прогнозами про суботню гру можете поділитися у коментарях до цього відео. А ще не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал.